Саме позашкільній освіті сьогодні належить важлива роль як соціальному інституту. Позашкільні заклади допомагають організувати змістове дозвілля дитини після уроків, розслабити її думки після напруженого робочого дня. Позашкільне дозвілля виховує дисципліну та цілеспрямованість, відкриває нові грані особистості дитини. Заняття в позашкільних гуртках дає їй можливість отримати хорошу базу знань та зосередитись на улюбленому напрямку у виборі своєї майбутньої професії. Діти та молодь в Центрі творчості дітей та юнацтва Галичини отримують соціальну педагогічну підтримку, знаходять нових друзів, можливість для самореалізації та прояву свого таланту. Окрім того, керівники та колективи цього позашкільного закладу активно залучають своїх вихованців до різноманітних акцій, концертів, благодійних заходів, флешмобів, конкурсів, що дає змогу соціалізуватись дитині, познайомитись з цікавими людьми, досягти значних творчих висот.